Франківські футзалісти зіграють у півфіналі Європейських університетських ігор. Збірна України з футзалу, представлена студентами Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання, впевнено крокує до чемпіонства на Європейській універсіаді, що проходить в Угорщині. На груповому етапі підопічні Юрія Іванишина здобули 4 поспіль перемоги і фінішували з 12 очками у групі С. Прикарпатці показали дуже високу результативність, забили 43 м'ячі, а пропустили лише 5. Відтак команда КФВ гарантувала собі вихід до 1/4 фіналу з першого місця.
Отож, завершився груповий етап. Одне із мікрозавдань ми виконали, посіли перше місце і очікуємо на суперника з групи Б. Очевидні суперники – це команди з Іспанії, Словенії або Франції. Тобто будемо розглядати і очікувати на суперника. Приємно, що більшість хороших компонентів гри в атаці, в обороні нам вдавалося, проте за період зіграних матчів в груповому етапі ми побачили, що саме нам потрібно поправити, і далі вже нас очікують цікаві матчі чвертьфіналу, до яких будемо серйозно готуватись і спробуємо порадувати наших вболівальників. Так, звісно, приємно, що цьогоріч ми поправили свою статистику на груповому етапі забитих та пропущених м'ячів. Звісно, що це нічого нам не дасть у чвертьфіналі, проте приємно, і це заслуга всієї команди, всієї роботи в підготовці, а також налаштуванні на матчі. Коротко про наших суперників. Угорці – хороша команда, де більшість цих гравців виступають в найвищому дивізіоні внутрішньому чемпіонату Угорщини. Зіграна команда, сильні сторони саме в командних діях. Команда з Франції, є ряд хороших гравців, які добре грають індивідуально і роблять ставку саме на індивідуальній грі. Щодо команди з Іспанії, то зрозуміло, що це є законодавці моди в футзальному світі, і не виняток ця команда з Іспанії. Добре грають в тактиці 3-1, 4-0, грають на коротких відрізках, тому я б виділив іспанців як найсильнішу в даному квартеті. Очікуємо свого суперника в чвертьфіналі і готуємося.
У чвертьфіналі українці не залишили жодних шансів команді Ліонського університету, розгромивши суперників з рахунком 7-0. Голами відзначилися Масевич, Британ, Запорожан, а також по два дублі на рахунку Шведа та Жукова. Півфінальний поєдинок українські студенти зіграють проти команди університету Майя з Португалії.
Студентки Прикарпатського університету імені Василя Стефаника зупинилися за крок до нагород Європейських університетських ігор. У змаганнях з баскетболу 3 на 3 команда, що виступає під керівництвом Юрія Процюка, спочатку вирішила питання із виходом з групи, а потім пробилися у чвертьфінал. Там прикарпатські студентки у драматичному та напруженому поєдинку з рахунком 16-15 в овертаймі здолали команду господарок Університету фізичної культури та спорту Угорщини. Не обійшлося без прикрих втрат. Важку травму на турнірі зазнала Вероніка Космач. Відтак команда ПНУ змагалася у вирішальних поєдинках у трьох, фактично без замін. У півфіналі наші дівчата поступилися 17-5 команді університету зі столиці Латвії Риги, яка у підсумку стала чемпіонками турніру. Футболісти івано-франківського клубу «Ревера 1908» продовжують підготовку до нового сезону. У черговому спарингу міжсезоння підопічні Ярослава Матвієва зустрічалися з юніорами Винниківського руху. У першому таймі команди голів не забивали, а у другій половині львів'яни першими вийшли вперед. Але франківці наприкінці спарингу зрівняли рахунок. Для команди з Івано-Франківська це був четвертий контрольний поєдинок. Дещо раніше реверівці обіграли власних дублерів Ю-19 з рахунком 7-0, а також зазнали двох поразок від «Металіста» 1-5 та «Колосу 2» 0-1. Попереду ще два спаринги. Зокрема, 17 липня запланована зустріч з першоліговим агробізнесом з Тернопільщини, а на 23 липня з чемпіоном та володарем Кубка області «Благо Юністю». Додамо, що перші матчі сезону 2024-2025 у другій лізі ПФЛ заплановані на 3 та 4 серпня. Прикарпаття-ЗСУ провело свій черговий спаринг. У рамках підготовки до нового сезону суперниками підопічних Олега Рипана стала об'єднана команда «Куликів Білка». Поєдинок пройшов у рівній боротьбі. Було кілька небезпечних штрафних ударів, однак обидва голкіпери діяли безпомилково. У підсумку суха нічия 0-0. Наступний запланований поєдинок з «Колосом 2» не відбудеться, натомість 16 липня зелено-жовті зіграють контрольний матч з Прикарпаттям Тепловиком. А виконком Федерації баскетболу затвердив формат проведення чемпіонату України в сезоні 2024-2025. В чоловічій суперлізі змагання будуть проведені аналогічно минулому сезону у два етапи. На першому етапі команди зіграють три кола за туровою системою календаря у форматі бабл. На другому етапі заплановано систему плей-офф. Також передбачено проведення Кубка України. Попередньо свою участь у наступному сезоні Суперліги підтвердили 10 клубів, у тому числі переможець вищої ліги Прометей Слобожанського. В жіночій суперлізі перший етап також не зазнав змін. 4 кола з роз'їзною системою календаря. А ось на другому етапі передбачене проведення фіналу шести. Також вперше з 2022 року заплановано проведення Кубка України серед жіночих команд. Нагадаємо, в жіночій суперлізі переможцем стала команда «Франківськ Прикарпаття», яка у фіналі плей-офф з рахунком 73-40 здолала столичний «Київ-Баскет». Андрій Менів, Андрій Аргара, телеканал 402.